Всім привіт, друзі! Сьогодні розберемо такі питання, на які по великому рахунку і немає відповіді. Часто задають таке питання: скільки раз за сезон потрібно робити огляд бджолиних сімей? Чи з якою періодичністю робити огляд сімей? Це, я вам скажу так, прийде до вас з досвідом, і ви зрозумієте, скільки і як, і що, і коли. Тому що є сім'ї, які, в принципі, я з весни підготував, дав вощинку, розширив, обновив гніздо. Все, вони працюють, зробив протироєві міри, корпус повний, потім ціле літо я працюю тільки з магазинами. Тобто забрав, відкачав, поставив і все, в гніздо не лізу. В гніздо лізу аж вже осінню. Дивлюся, ну не осінню, а після останньої відкачки. Дивлюся, як там справи з кормами і так далі. А є сім'ї, які потрібно дивитися, скажімо, через три, чотири, п'ять днів, тому що зайшли в ройовий стан і так далі. Є проблемні сім'ї, є сім'ї, скажімо, чи відводки, які потрібно контролювати, чи облетілася матка і так далі. Замінили матку, теж потрібно контролювати засів нової матки. Це неможливо так сказати, що от дивіться там раз в неділю або там раз в дві неділі. Ні. Все по обставинам. Частіше, друзі, потрібно дивитися ті сім'ї, які у вас викликають якусь підозру. Скажімо, ви підозрюєте, змінилася поведінка, і ви підозрюєте, що ця сім'я в ройовому стані. Оглянули, не в ройовому стані, але все ж таки через неділю знову подивіться, а можливо вона вже зайшла і так далі. Все по обставинах. Ви мене зрозумієте, скажімо, через декілька сезонів. Також в період роїння можна робити такі швиденькі огляди, скажімо, там відкрили сім'ю і дві-три рамочки з розплодом більш-менш центральні підняли. Якщо нема мисочок, немає маточників, в принципі, сім'я не в ройовому стані. Перебирати все гніздо я й не рекомендую, в принципі, я його і не перебираю. Я подивився декілька розплідних рамок, воно зразу видно. Сім'я в ройовому стані, вона дуже багато закладає маточників і, як мінімум, з трьох рамок десь будуть маточники. Звісно, якщо ви вже побачили маточники на цих рамках або мисочки, де є яйця, тоді потрібно вже перебирати всю сім'ю. Але такий швиденький огляд, там буквально він займає п'ять хвилин, не більше.
І ось зараз я буду робити огляд в тій сім'ї, яка в мене викликала підозру, що вона, можливо, в ройовому стані. Так. Магазинчика треба зняти. Оп! Є. Оп! Магазин тяжкий, значить залитий. Ого! Дуже тяжкий. Ух. Так. Продиміли трішечки і давайте візьмемо більш-менш таку, ну і не середню рамочку, а крайню. Подивимося, як тут справи. Так. Розплід на виході і підливають. Тут яйця, розплід. І дивимося, що, як там камера передає, ніде немає ніяких мисочок і маточників. Ставимо поки що в бік. І наступну. Дивимось. Теж така картинка, все заливають. Розплід виходить. Нічого нема. Вже дві рамочки глянув і мені все подобається. Сім'я, як мінімум на даний момент, ще не планує нічого такого цікавого. Все. Чисті рамки, ну тут ще гляну одну четверту. Тут я бачу більше трутня є. Можливо, тут є якісь яйця. Тобто мисочки, кажу, яйця. Ні, нічого нема. Все чудово. Сім'я пройшла перевірку і, в принципі, хай працює. Якщо поведінка буде і надалі така підозріла, через сім днів можна знову до неї завітати. Ось і вся перевірка на роїння. Так, ставимо магазин назад. Так. Ще нюанс такий. Якщо, скажімо, у вас магазин, і ви знайшли там маточники, і нема решітки, перевіряйте всі рамки в магазині. Матка могла і заложити маточники прямо в магазинних рамках. Ну, тут, я думаю, та не думаю, я знаю, як нема маточників там, то й нема маточників і тут. Але Бачите, що зробила матка? Зіпсувала центральну рамочку. Засіяла. Таке я не люблю, але буває. Буває, що ти зробиш. Ця теж трішечки, бачите, п'ятачок підсіяла. З цього боку вже ні. Ну, нічого страшного. Я їх не забираю, чекаю, поки вийде весь розплід, а потім відкачаю. Буває, буває. Тому що без, як то кажуть, без решітки. Решіткою не користуюся, бо, бо не користуюся. Мені не сподобалося. Я ставив, довше освоюють. А так як в мене такі взятки коротенькі, то поки вони перейдуть в магазин, то вже в мене і акація проскочила і так далі. Ось якось так. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Нема ні конкретної дати, ні конкретного числа оглядів. Все за обставинами. Як я вже казав, воно прийде до вас з досвідом, з часом. Все, друзі, займайтеся бджільництвом, не таке воно й складне. Всім до побачення.